Будками всіма з дві тисячі дев'ятнадцятого року, які нам вдалося утнути, дещо записати, а дещо ще досі і ні. Але зараз це наш е, крайній альбом. Власне, це перший подзвін проекту «Замордовані». Ми дуже втішені, що в ньому взяли участь не тільки ми, а друзі Батога. Сьогодні, ну, це ще така невеличкий спойлер, це ми до цього перейдемо згодом. І хотіли б виконати перший трек з цього подзвону, який ми виконаємо, це твір Миколи Вороного «Блакитна панна». Його було замордовано в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, сьомого червня, поблизу Одещини, бо конкретне місце страти, як завжди, наш ворог приховував, тому точного місця загибелі невідомо. З ним в цей день розстріляли ще дванадцять славних українців, така акція «Розстріл тринадцяти». І в тридцять восьмому році народився інший славний поет Василь Стус. Це говорить про це, скільки поколінь славних українців було винищено за часи радянської окупації. Це слід пам'ятати і плекати цю пам'ять. Отже, Микола Вороний, «Блакитна панна».
Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і в лаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар. Попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна, гори, гай, луги, поля, вся земля. Їй виспівує осанна, а вона, як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй в сяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески. В'ються хмелем арабески, миготять камеї фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески.
Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар. Попелястих пелехатих. Лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар. Попелястих пелехатих.
Дякуємо.